Моє всім вітання. Пилка AL-KO перестала заводитися, і коли нажимаєш на газ, вона не газує. Ну, зараз будемо дивитися. Подивимося до карбюратора, чи воно не заводиться. А, ну то все ясно. Дивіться, що тут робиться з цим фільтром, де ж воно буде заводитися. Тут а, тросик або злетів десь у ручки, або вірвався. Ну, це буду провіряти. Ну і відкручу глушитель, мабуть. Подивлюся на поршневу. Бо раз состояние воздушного фільтра таке, то я щось сумніваюся, що тут поршнева хороша. Але все може бути. Може, і нормально, просто забився карбюратор та й все. Що, заглянемо? А, ну, понятно. Поршневої немає. Тут такі задіри на поршню самому. Ну, раз на поршню, то і по-любому на циліндру. Скільки я замічав, якщо не дивитися за состоянням фільтрів, особливо воздушного, ну і бензо, естественно, теж, то воно постійно, мабуть, у дев'яноста дев'яти процентах, що накривається поршнева. Тобто воно накопичується, по-любому пролітає у поршневу через карбюратор. Ну і вам задіри получаються, накривається мотор. Ну і щось мені не подобається, десь немає амортизатора, бо щось воно дуже болтається. Десь розбите. Ну це вже при розборці буду дивитися. Ну що, будемо розбирати, повну розборку робити цієї бензопили. Зніму стартер. Це все в мойку піде. Так, відкрутимо свічу, знімемо маховик. Що, допомагаєш, Мишко? Так, скільки це? шістнадцять надо. Тут свіча на шістнадцять.
Ну і свіча вся чорним загоріла. Свіча оригінальна стоїть, бачу, японська. Штопор не влазить, бо свіча тонка, то я буду штопорити вірьовкою. Щоб не гупнути по собачкам, то затягайте їх проволочкою. Роздвигайте, точніше. Ось так. А тепер можна стукнути по колінвалу. Піднімаєте за маховик і різким ударом вибиваєте. Шпонку сразу дивіться, не потеряйте. Так, відкрутимо сцеплення тепер. Є спеціальний ключ, продається. Можна болгарочним ключом пробувати. Не забувайте, тут ліва різьба. Ось відкручуєте вправо. Ну, зірочка трошки є, але ще походить. Так, вірьовочка нам не понадобиться. Ну що, будемо карбюратор, мабуть, відкрути. Так не люблю таке ремонтувати. Все злізовано. Болти ось попробував відкрутити. Не відкручується, бо злізоване. Наверно, шестигранниками крутили, а там зірочка Т двадцять йде. Ну тепер пробуй, відкручуй. Раз взявся за ремонт, то получається, ремонтуй. Один відкрутив, другий не хоче, візьму, може, більшу трохи. Пішло. Да. Що тут делается? Адаптер ціленький вроде би. Виковируємо шланги. Ну, шланги, мабуть, треба тут міняти теж, бо вони дубові, якісь резинові.
Так, тросик виймаємо газовий. Це все буде митися. Сальник, дивіться, тут сухесенький. Тобто це мотор задерся не із-за сальника, що, а із-за карбюратора, із-за чистоти цієї карбюратора. Звідси грязь пішла вся, із-за чого і задерся поршень. Ну що, знімемо ручку. Пружинку тут треба буде піджати. Так, тут подача масла. Ось я її зараз на соединитель зніму. Так, знімаю провода ці, шланги, тросики. Подивіться, що тут робиться. І це він казав, що здавав, йому ремонтували. І після того перестало заводитися. Ну, видно як відремонтували. Так, маслопривод. Маслопривод вроде нормальний. Знімаємо кришечку, теж є. Умой позриваю болти. Щось погано входить. Не хоче входить. Буду пробувати шуруповертом, бо не входить. Буксує. Знайшов шестигранники, зірочки точніше. Та й таким чином, бо щось нічого в мене не влазить сюди. Тут на масу провод до циліндра прикручений.
Роздивився, коротше, циліндр теж задерте. Ну і ось дивіться, поршень який. Ну, тепер осталось знайти таку поршневу, а потім вже буду ремонтувати, вимивати все, бо якщо не знайду, то зачем його все мити, вимивати. Нарешті я понаходив запчасті до цієї пилки. Поршневу знайшов, а дві неділі ходив, шукав подшипник. То великий, то малий, то длінший, то коротший. Коротше, єлі понаходив. Прокладки, запчастей нема таких. Ну, знайшов. Тепер приступимо до зборки. Я зараз піду вимию це все і будемо збирати. Вимив, стало гарне, почти як нове. Тепер будемо міняти. Зніму маслонасос, відкручу. Маслонасос круте, нормально. Може, там щось забилося. Ще трохи грязі під насос. Так, тепер повиймаємо сальники. Протерти їх всерединки. Сальники тут дванадцять на тридцять два і п'ять і п'ять товщина, необичні такі. Серединку масельцем або солідольчиком смазуйте. Ну і другий так само. Якщо не сідає, головкою підібрали головку і посадили рівненько. Так, тепер поршневу поставимо. Штопоримо з одної сторони колечком. Смазуємо посадочні міста для колець. Одіваємо колечко. Трошки ще смажемо поршень і одінемо на коленвал. Тут шайби йдуть такі, як у китайця. Не забувайте стрілочкою вперед, тобто до вихлопної, до глушителя. І другим штопорним кольцом зафіксували.
Циліндр теж смастили масальцем. Прокладку смазую з обох сторін солідольчиком. Прокладку приліплюю до циліндра. Краще садить на цей, на картер. Колечко виставляйте напротив замків, щоб вони зайшли. Ну і ставимо сам циліндр. Глушителем вперед. Тепер болти сажу на фіксатор обов'язково і хорошенько закручую. Прокрутили, убедились, що воно хорошо крутиться. Ну і маховик можна поставити, шпоночка. Одіваєте, попадаєте на шпонку, фіксатором намащую теж, щоб не відкрутилося. Ну і для того, щоб зажати, зафіксувати поршень, напихаєте вірьовочки туди і хорошенько зажимаєте. Можна глушитель сразу поставить. Сеточка. І закручуємо. Прикрутили глушителя. Це поки в сторонку. Поремонтуємо газ, щось тут не работает. Надо відкрутити ручку. Ага. Тут, а, ну да, тросик відірваний. Відкручуємо пробки, щоб витягнути. Заодно подивлюся, бак провірю масляний, бо не качає. Може, забився фільтр масляний.
Це сапун такий тут, поролону кусочок. Так, витягну ще цей, піду пообдуваю, бо тут повно грязі. Подивлюся на масляний фільтр. Ну, він чистий, нормальний. Шланг цілий, нормальний, можна ставити назад. Заодно подивлюся бензиновий фільтр, яке його состояние. А состояние в нього, конечно, <laughs> він повністю забитий. Поставимо новий. Ось кусочок відірваний. Прижмемо його. Так, це работает. Так, пружинка. Так, поставимо баки назад. Так, поставлю назад поролончик. Ще типа прокладочка такого між баками була, щоб не тарабанили. Так, ну що, ставимо курок газовий. Тут така система. І зверху кришечкою. Работает. Ну що, прикрутимо тепер назад ручку до мотора. Заведу кабель. Тут така система, що поставлю масляний насос, а під нього підкручується кабель оцей був.
Тут все так удобно одівати. Заводимо його туди вниз, щоб до кнопки достало. Як я дві неділі назад її розбирав, вже не пам'ятаю, як воно кудою йшло. Це дуже вспоминати сложновато потім. Заізолірую, бо тут перетерся кабель, то трошки ізоленти накручу. Так, одінемо на фішки. Соєдиню масляний шланг. Так, ну і тепер будемо прикручувати. Поставлю защиту. Маслопривод, подшипничок. Тарілка тут ще нормальна. Буде ходити. Трошки вироботки є, але трошки. Не страшно. І сцепление. Так, веревка не надо. Із-за дурної голови рукам важко. Забувся шланг на подкачку поставити. Зарікався, що такі пили не буду брати. З ними стільки геморроя. Людина дуже просила. Розберу карбюратора, помию, бо неізвісно, скільки ця пилка стояла, чи не працювала, чи не працювала. Ну, карбюратор сухий, значить, стояла довго. Розбираєте її повністю з обох сторін, зверху, знизу. Акуратненько піддіваєте кришечку, мембранку акуратно піддіваєте, щоб не поранить. Вона тут так засохла, що явно ця пила не місяць і не два лежала без бензину.
Ну, мембранка ще жива, ще буде працювати. Так. Попчихати, щоб воно тут все роз'їло, розтворило. Во всі щілинки, отверстия капайте трошки. Ну і в обратній последовательності збираєте його назад. Ще раз розбирав, виймав ручку, бо трос дуже витягнув далеко, він тут лишній получався, то я його завів туди, сховав. Ну що, будемо ставити карбюратор. Прокладочка новенька. Так, одіну шланг, потім знизу буде невдобно його. Ну і ставлю карбюратор. Легенько піджимаєте, не дуже сильно. Завів тросик до карбюратора. Нормально, подсос цеплю. Поставимо ручку на место. Поставимо стартера. Тепер свіча і можна йти пробувати заводити. Так, сховаємо подсос. Работает. Заляю піду масло зараз. Провірю, чи качає маслонасос.
Спочатку не хотіло, а це вже прорвало. Вже то, що треба, ляє масло. Це мені подобається, як приносять пилку і кажуть, вона робоча, але не заводиться. Ви мені її зробіть, щоб вона заводилась. От зараз покажу, скільки я тут поміняв у цю робочу пилку. То за таку ціну лучше китайця нового купити. І це ще слава Богу, що карбюратор тут нормальний попався. Ну що, поставимо фільтр. Я його вимив. Він чистенький. Кришка шини. І на цьому, мабуть, буде все. Як завжди, лишні запчасті завалялися. <laughs> Зараз буду знімати стартер, то поставлю сюди. Ну от і всі запчасті, що я поміняв. Але за цими запчастинами я дві неділі ганявся, шукав. Там прокладки, особливо отакий почіпничок. Ніде не було. Єлі його знайшов, це на поршень, на колінвал. Поміняв тут циліндр з поршнем, бензиновий фільтр, тросик газа, подшипник на колінвалу накрився, прокладки, естественно, і сальники обов'язково. Ну, як на мене, наприклад, я б собі таку техніку не купив би. В крайності взяв би китайця, або штіля, або хузварну. Там запчасті до них хоч є постоянно. А до цієї, я ж кажу, дві неділі бігав, поки я все назбирав. Сподіваюсь, моє відео комусь принесе пользу. Якщо сподобався мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.